Буде експеримент. Осягнула ще одну професію. Загалом я не люблю синій колір. О, а що в мене є? Я хочу поділитися з вами планами. Так, зараз буде експеримент. Побачила в Тіктоці. Я трішки висушила волосся зверху, а ці прядки лишила вологі. Треба буде пляшка. В цій пляшці вирізати таку круглу дірку. <laughs> Як могла, так вирізала. І зараз будемо сушити. Буде трішки гудіти, але мені дуже цікаво, що з того вийде. Ну, у всіх тих експериментах, що вони показують, у всіх виходить. Зараз побачимо, як волосся пряме, воно має закрутитися, має такий конкретний красивий завиток. Можливо, я трішки неправильно вирізала пляшку, але зараз будемо пробувати. А в мене вилізло воно взагалі, йо-моє, як заплуталось. Господи, як то його розчесати тепер? Можливо, нижче потрібно та отвір. Я тут його зробила, можливо, треба нижче. Нічого воно не виходить. Господи. Може, в мене руки не з того місця ростуть. Холєра. Як в них так виходить? Зараз піду дірку в друге місце. Можливо, дуже сильно потрібно. Воно вилазить звідти. Це, типу, мав бути ефект Дайсона, але подивіться, що робиться. Можливо, то на якесь інше волосся. Не працює. Зараз ще ці спробую. Добре, візьмемо менше. Не мала баба клопоту. Що робити? Можливо, то внизу потрібно було зробити. Так, це вже геть мокре, бачите, воно таке даже не, не розсипається. Ну, зулась. Я зробила довше, тому що в мене, ну, досить довге волосся.
Добряче воно там як живе своїм життям. Ну, цікаво. Як це все тепер розплутати? Капець. Воно крутить, але не закручує. Ну, тобто, таку завитушку я можу і руками зробити. Ой. Як тепер його розплутати? Можливо, я неправильно баньку зробила. Ой, дівчата, зараз висушуся і будемо знімати випуск. Камеру поїхали і знімаємо випуск. А щоб він був якісний, потрібно світло. Один з головних аспектів – це світло. Власне, одне світло там, де відображається в дзеркалі, ви вже знаєте, яке я робила самостійно. Зараз вам продемонструю ще одне. У мене вільних коштів, щоб придбати зараз ці софтбокси, як в блогерів, освітлення, ну, немає. Тобто в мене є на що їх витрачати, і це не першочергова моя потреба. Тому <laughs> я не стала ем, скиглити, що в мене нічого нема, світла нема, знімати не буду. Я е, знайшла можливості, щоб якось краще зробити. Сьогодні оцінимо, чи насправді так важливо світло відіграє роль і наскільки воно робить якіснішим картинку. Я вже декілька дублів зняла, <laughs> щось мені не дуже подобається денне світло. Ось те м'яке, воно прям таке обличчя робить файне. А оце, що я зробила, будь ласка, демонструю. Ваша Оксанка, оп, <laughs> ваша Оксанка електрик. Демонструю. Бачите, позаду видно, як воно там б'є, наскільки там таке сильне світло. Я е, осягнула ще одну професію за допомогою YouTube. <laughs> Погляньте, що я намайструвала. Це було побутове світло, дві такі величезні лампи у мене були е, в салоні колишньому, в салоні краси. Хто не знає, хто з новеньких, у мене був салон краси. Я давно зачинилася і всю цю апаратуру, е, вже майже половину все я позбулася його. Ці лампи лишилися, одну я в кабінеті поставила, мені майстер її влаштовував. А цю, думаю, тю, в мене вже є досвід е, лампи, як під, підключати, що я не зможу. Пішла, купила. Це вилка, кабель. Підключила тут, там було підключене, підключила сама вилку.
Зараз залишилось, вже трішки помила, оце зібрати. І можна буде пробувати. Головне, самі знаєте, щоб не вибило пробки. Зараз я знімаю на фронтальну камеру і на мене б'є е, звичайне, нам звичне світло, м'яке жовте, звичайні е, лампочки накалювання, чи як вони там називаються правильно. Ну, зараз нові є, які без спіральки, просто енергозберігаючі. І, власне, люмінесцентна, яка дає повністю світло. Переставлю зараз камеру, переналаштую, і ви побачите, це просто якесь жахіття, видно все. Навіть вени, які б там в житті не побачив під мікроскопом, <laughs> там видно все. На мені зараз е, такий нормальний шар тоналки, і на тому світлі воно все як будто, ну, щезає. Я тепер розумію, чому кіноактори наносять грим, а не макіяж, тому що воно все одно все просвітлюється. Тож, сам п'ю, сам гуляю, сам все ремонтую, <laughs> представляю. Оцей шикар, тут одна лампа перегоріла, її потрібно купити. Я вже її так і сяк крутила. І знаєте, у мене не було штативу і нічого, ніяких стійок, щоб його поставити, я б знайшла. Я мольберта знайшла. І подивіться, це вийшов якийсь витвір мистецтва. Просто моє рукотворне з моїм, з моєю новою осягнутою професією електрика. Я ж все вмію. Що я ж тільки не вмію, все і вмію крани змінювати, і ну, абсолютно все по будинку роблю самостійно, тому, тому це так довго затягується. Тому що якби була чоловіча рука, мені здається, все би це пішло набагато швидше. Ну і, власне, сам ефект освітлення від цієї лампи. Погляньте, все видно. Все, що нажито непосильним трудом, <laughs> все видно. Кожну зморшку. Тож не завжди от таке професійне світло, воно є бажаним для непрофесійної зйомки. Тож, іноді відсутність світла професійного є певною перевагою, так? Нема світла, нема зморшок, нема нічого. Але налаштувала я її для того, щоб показати вам свої покупки. Пам'ятаю, що обіцяла наступний випуск зняти в магазинах, а то ми все по секондах, да по секондах, про свідоме споживання. І хотіла зняти випуск про несвідоме споживання, про нові магазини, які там колекції. Але це знаходиться далеко за межами міста. Ну, воно якби в межах, але я живу зовсім на іншому боці міста, а ці магазини геть далеко, і налаштуватися туди поїхати я все ніяк не можу, тому Це буде обов'язково, але маю ще певні справи, якісь такі по дому. Не хочеться відволікатися, бо на це піде ну, практично весь день, щоб туди поїхати, щось відзняти і вернутися. Туди тільки годину їхати. Тож, сьогодні буде розпаковка, тому що мені все одно є що показати. Зрештою, я зробила світильник. До того ж, я хочу поділитися з вами планами, що я хотіла би переробити цієї зими. І це подушки. Я такі подушки знайшла, це якісь витвори мистецтва. Звісно, я прикріплю, щоб ви мали собі теж уявлення. І гадаю, що ось тут вони будуть виглядати ну, максимально реально як е, якийсь арт-об'єкт. Не знаю, хто до такого додумався, мені вони неймовірно сподобались. Е, лишається знайти тканину, я так розумію, це має бути якийсь такий напірник, знаєте, такий твердий, щоб можна було його набити і просто ті наволочки знімати. Але це ж йому прийдеться робити форму, розумієте? Це і плюс на наволочці намалювати візерунок, це буде найлегше. Загалом ще потрібно буде знайти речовина, якою набивають подушки, щось штучне. У мене є, але не всі. І ці я не хочу розпорювати, тому що під настрій можна міняти, їх можна винести на вулицю, на стільчики постелити, там, чи ще, чи щось змінити. Зрештою, їх можна застосувати. Тож мені хочеться нові. І вони мені просто неймовірно. Цей диванчик з цими подушками будуть просто максимально красиво, тому що картину я сама малювала. Лампу є випуски, де я перероблювала, перемальовувала в золото, сама робила, сама макраме робила. І тут будуть свої ж подушки, тобто все максимально буде своїми руками. Я облаштовую будинок своїми руками. До того ж, маю плани, також вставляю вам обов'язково візуал, цей референс стола, який я хочу зробити. Для цього мені потрібно буде великий зріз дерева, просто такий плашма. Я хочу його зробити абсолютно низенький, прямо при підлозі, сама, звісно, ніжки я сама вистругаю, у мене там багато є різних пеньків, з яких то можна буде зробити, щоб він був максимально низенький, щоб коли сидиш отак, от, щоб воно було прям майже при підлозі, ось так от, щоб можна було тягнутися і доставати, а не ось так, щоб можна було використовувати його як п'єдестал, щоб можна було стати на нього, щоб можна було положити подушки, сісти на нього, щоб можна було використати його як чайну церемонію, навіть і ці подушки розкидати по підлозі навколо того столу, якось присісти і поїсти щось в азіатському стилі, зігнувши ось так от е, коліна в їхньому е, медитативному такому стані. Тобто я не знаю, де його знайти. Звісно, я пошукала по інтернеті, то якісь баснословні гроші і доставка того зрубу. Планую, щоб практично по формі цього диванчика. І Тож, вийде оцей стіл чорний, такий красивий витвір мистецтва з цими арт-об'єктними подушками. Це буде не, не будинок, а виставка <laughs> якась образотворчого мистецтва, рукоділля. Дуже мені хочеться, не знаю, як зі столом, з подушками я точно справлюся. Щось іще я планувала в цю кімнату. Вона дуже темна. Якби не це світло, можу виключити, просто все продемонструвати. Ось так без світла. І світло, яке я змайструвала. Все, здається, сказала все, що хотіла. Переходимо до примірки. Вона вам тут в кадрі на стільці лежала постійно. Кожен раз в секондах бачила неймовірні, красиві махрові халатики. Завжди собі хотіла. У мене є один махровий білий. З плюсів це дуже красиво, з мінусів дуже багато. Там вилазять оці ниточки, потім що ще він маститься дуже, він втрачає колір і взагалі свій вигляд втрачає за декілька, декілька використань. Тож, заходжу я якось в останній день секонд, взагалі не розраховувала це купити, але в думках собі виношувала, що, мабуть, треба якийсь купити халатик, вже, не дай Бог, вже, знаєте, старість, там, не дай Бог, лікарню попаду чи ще щось, навіть нема що накинути. Є махрові білі, але вони максимально незручні. Що я придбала, дівчата, погляньте, він абсолютно новенький, без запаху. Це ось така вафельна тканина. Ух ти що! Чуть не, чуть не розвалила свій витвір мистецтва. Ну, він там міцно тримається. Я думала, можливо, ще зв'язати так, щоб наверняка. Ну, виглядає він реально теж як арт-об'єкт. У мене все як арт-об'єкт, у мене голова як арт-об'єкт. Тож купила, заважив він, здається, не пам'ятаю, який з них, але один я два купила. Чомусь синього кольору, один темного, один такий, тому що був такий, знаєте, іншого просто не було. Але я приложила, і він, знаєте що, я ці стільчики зараз приберу. Набирали дуже багато. Я теж взяла возика, тому що в мене він був повний, заповнений. Якось е, був дощ сильний, просто така неймовірна гроза, і мені потрібно було вийти на ринок, і я все одно вийшла. Так би навмисно я би не пішла на останній день секонда. Ну і вже, звісно, зайшла, і там було ось так от виглядає. Таке щось прекрасне. І він максимально довгий. Загалом я не люблю синій колір, я його рідко дуже використовую, мені і денім останнім часом не дуже подобається. Але зрештою це ті кольори, які не будуть марнуватися, на них не буде видно щось таке, що буде видно файно на білому кольорі. Тож я взяла цей, не пам'ятаю, який з них, один заважив двадцять сім гривень.
І один щось там тридцять з чимось. Тож вони мені вийшли усе разом, тому що я ще брала одну футболку дуже красиву з ASOS. Е, така модна, прям піднята горловина, як я люблю, і такий модний рукавчик три четверті. Е, дуже такий він приталений. Штучна, але я взяла. Тож, зрештою, мені все обійшлося десь сімдесят. Ця тканина як сорочка, дуже натуральна, такий котончик. І тут є підклад, такий кулір. Хто знає, що це за тканинка, це така як футболочка. Вона дуже тягнеться і максимально приємна, натуральна. От, тобто він складається з таких двох половиночок. Що теж дуже зручно, тому що е, теж буде файно вбиратися волога і взагалі можна використовувати. Подумала, щось мені, знаєте, нагадало такий турецький з цих старих фільмів. Отак. Цей е, світліший трішки. Бачите, я вже все попрала, все погладила і зложила. Надіюся, вони мені не знадобляться, але тим не менш, тому що я не користуюсь після ванни халатками, я одразу вдягаюся, щось і максимально приємно, як сорочка. Дуже задоволена, що не полінувалася і зайшла. Зрештою, дуже багато ще було чого цікавого, тож я зараз повставляю вам це відео, і ви здійсните цю подорож разом зі мною. Справді багато, в один якось забігла секонд, те побачила, те побачила, швиденько зняла, ну так, щоб ціленаправленно. Я ж планую з вами поїхати в новий магазин, тому секонд ціленаправленно не знімала. Але знімемо також, ну, попереду ще багато часу, я сподіваюся. Гляньте, який автомат поставили в нас. Я так розумію, треба купюру кидати. Вон вже одне пусте, і можна вибирати терміново якісь квіти, подаруночок. Якщо щось зачинено, а вам мусово потрібно. І погляньте, яка краса насправді. Ось тут меню, вибираєш, які там подаруночки, п'ятсот, сімсот, вісім. Ну, до речі, нормальна ціна, двісті п'ятдесят гривень. Оці дві розочки. А чому не три? Дві. Дивно, може, це не розочки. Ну, зрештою, цікаво, навіть можна подарунок дитині купити Ліло і Стіч. Ось так от. Інформація. Оберіть номер комірки, який ви хочете придбати, і тут ще ось є. Тут одна була, вже купили якусь іграшку, дитина, певно, її старила, <laughs> чотириста гривень. Цікаво, правда? Скоро все буде в автоматах.
Разом з тим я почала паралельно знімати випуски е, і ніяк не можу їх завершити. Теж, е, до прикладу, як я доглядаю за своїм волоссям, як я доглядаю за шкірою, якісь такі маленькі мої лайфхаки. Якось в коментарях мене дівчинка запитала, що я використовую, щоб моє волосся не електризувалося. До речі, мій засіб номер один алоє, який я використовую буквально як універсальний засіб на усе підряд, все, що можна, не можна. І він також допомагає, щоб волосся не електризувалося. І, до речі, його вже ніде немає. Я пробіглася по місту собі зробити певні запаси, і немає. Навіть не, не те, що по знижках немає, немає навіть в продажі за звичайною ціною. Я так розумію, то ви все скупили. Ну, справді дуже вигідна річ, мені не шкода. Купуйте, я для того вам і розповіла про той засіб. Отак от я беру, і мені вистачає, щоб волосся не електризувалося буквально на декілька годин. Тож, все це я дознімаю, ці всі проекти <laughs> свої початі. І, зрештою, колись випущу. Тож не розбігайтеся, ставте вподобаннячка, пальчики догори. Це більше мене змотивує швидше шевелитися, швидше випускати випуски. І до зустрічі в коментарях. Це я так навмисно витираю носик, щоб ви побачили моє кілечко. Сторічної давності. На що я його купувала, не знаю, такий якийсь британський флаг, знаєте. А потім щось мені так сподобалось, думаю. Якось так все так символічно воно, знаєте. Королевське таке кілечко. Можливо, якби воно було просто біле, воно було б файніше. Но я не буду займатися тим, щоб змінювати там камінчики. Я можу його тільки чорним все. Я можу його з балончика побризкати. <laughs> Тому що я можу все з балончика побризкати. Зрештою, чому б ні? А де той, де той повідочок, який я фарбувала? Я його, до речі, ще ні разу не вдягнула. Зараз зайду. До речі, повідочок, який я побризкала з балончика, файний, але він з самого початку був такий, знаєте, дуже міцний і тисне мені. Але я думаю, буде файно. Бачите? Яка краса. Неймовірно, що можна якось отак от загорнути, то не така королевішна.
Тому що вдома я ходжу отак от. Оп. Максимально все забираю. Залисинки заберемо. Так от я ходжу вдома, щоб нічого не заважало. Я його зараз розтягую. І вдягнула на диван отак от, і він у мене так поки живе. <laughs> Сподіваюсь, він розтягнеться. Ну, здається, став трошки ширше. Здається, здається, вже не так сильно тисне. Ну, я думаю, рік повисне, нікуди не дінеться. <laughs> Це ж пластик. О, а ще в мене є ось таке. Колись я дуже полюбляла всякі оригінальні такі каблучки. До речі, напишіть, можливо, вам буде цікаво, я зроблю такий певний огляд. Зараз ще одну покажу. У мене тут. А я зараз всі покажу, якщо зніму без пальця. <laughs> Ось таке красиве теж. Таке здоровезне. Так, щось у мене це є. Пальці підпухли. Чи що? Що все? Де всі кілечка? Так було багато. Пам'ятаєте цей витвір мистецтва? Ось таке ще є. Також можна на дві сторони вдягати і так, і тим пером. Головне око не виколоти, знаєте? Ну, красиво ж, правда? Файно. Як пахне ця корзинка. Максимально. Це з квіточок анемони. Бачите, як пригодилося. Так, що в мене там ще є такі сердешки. Такі красиві. І такі різні на фаланги. Теж люблю. Але вони вже м, трішки постиралися. Так, що в мене є один такий якийсь масонський. Десь треба пошукати, у мене справді їх було багато, а де вони всі подівалися? Зараз ще там відкрию. А ось ще одне знайшла. Зараз розплутаю, якщо розплутаю. Погляньте, яке красиве. Максимально красиве. Правда, там вже половина камінчиків погубилася і вже їх немає. На цьому пальці дуже любила носити, тому що воно таке ніби по спіральці і згиналося цікаво.
Половина камінчиків десь погубилася, тому я його не ношу. Десь воно було прям таке об'ємне. Це, погляньте на це чудо. Це колись мені дівчинка прислала, як я вела свій інстаграм. Це така бита ігрушка. Боже, дівчинка, якщо ти мене дивишся, напиши, це щось прекрасне. Я, я, я би ще щось замовила, тому що це неймовірно красива прикраса. Погляньте на цього кажанчика милого. Я з нього теж хочу зробити кілечко таке. Буде дуже красиво. Хоча це така мила брошечка. На пальтах виглядає максимально естетично. Ще зараз знайду улюблене своє кілечко. Де воно? Ще одне з моїх улюблених кілечок — це ось така розочка. Правда, вона йшла на, вона йшла на флаконі з парфумами. Не пам'ятаю, здається, Gucci, якщо не помиляюсь. Ось така красива трояндочка. Вона мені максимально подобається, я теж намагаюся її носити під образи. Вона, це все з тканини. Тут така резиночка, ніби як трішки, тому вона підходить на усі пальчики. І це така красива трояндочка. Дівчата, чим вам не новий бізнес собі бери, займайся. В житті вона виглядає максимально естетично. Все, здається.